Резиденція Сухолуччя розташована на березі водосховища Київське море в 75 кілометрах від української столиці. Більше ніж 20 будівель, заповідники з дикими тваринами, зарибнені озера, величезна набережна з маяком і гавань для яхт, баня, вертолітний майданчик, тир. Цю територію Віктор Янукович зайняв у 2004 році, коли був на посаді прем'єр-міністра. А 30 років тому тут жив перший секретар ЦК КП України Володимир Щербицький. До Революції Гідності потрапити сюди могли тільки привілейовані особи. Ворота для звичайних людей Сухолуччя відкрило тільки після втечі Януковича в 2014 році. На в'їзді до Сухолуччя стоїть охоронець Василь. Він із громадської організації, яка вже 5 років доглядає за резиденцією. Щоби на це були кошти, за вхід із людини беруть по 50 гривень. Це менше ніж 2 долари пільговикам і дітям безкоштовно. Перше, що бачать туристи Сухолуччя, це заповідник Януковича. Просто біля дороги розгулюють коні Пржевальського, козулі і олені.
А в суботу-неділю, коли люди, дуже багато людей. І вони тут починають свої фотосесії. Капець, звірі ховаються, ми їх 3 дня знайти не можемо. <laughs> Вони ж всі хочуть і дітей своїх по цих кущах волочать.
Територія Сухолуччя настільки велика, що від одного будинку до іншого можна йти годину. Щоби побачити все, нас везуть автом.
Ну, сейчас мы с вами находимся непосредственно возле дома Виктора Федоровича Януковича, так называемая заміська резиденция беглого президента.
Двоповерховий зруб із 28 видів дерева – основний житловий будинок Януковича в Сухолуччі. Його ще називають «Хонка-2». Перша хонка розташована в Межигір'ї в 50 кілометрах звідси. Там більше поверхів, більше помпезності, ліфти з кришталем Сваровські, кінотеатр, статуетки та меблі за десятки тисяч доларів. Хонка в Межигір'ї практично ніяк не змінилася з часів втечі Януковича. Там для туристів проводять екскурсії за 18 доларів. У Хонку-2, яка в Сухолуччі, пускають безкоштовно. На відміну від будинку Віктора Януковича в Межигір'ї, хонка в Сухолуччі здається зовсім порожньою. Відразу ж після втечі колишнього президента в 2014 році хонку розграбували. Залишили тільки 3 столи, 3 стільці і диван на другому поверсі. Хто це зробив, коли це було, правоохоронні органи теж не можуть відповісти на ці питання. Розікрали.
Заходят женщины, когда на экскурсию, говорит, наверное, воровали мужики. Я говорю, а что мужики? Говорит, потому что шторы остались.
Вікна будинку виходять на Київське море. З балкона однієї зі спалень ми бачимо, як на березі, неподалік від хонки, люди влаштували якесь свято. На відміну від Межигір'я, у Сухолуччі дозволяють влаштовувати пікніки.
Буквально в нескольких метрах от Хонки можно жарить себе шашлык, приезжать, отдыхать.
Да.
Каплицю на подвір'ї хонки після втечі колишнього президента з УПЦ Московського патріархату перевели до Православної церкви України. Ікони часів Януковича залишилися, а будиночок, біля якого туристи влаштували пікнік, це тир. Його тепер здають як альтанку для шашликів за 20 доларів на день.
Как вам отдыхается в резиденции бывшего президента?
Прекрасно чувствуем себя президентами тоже.
Неподалік від Хонки на території резиденції Сухолуччя є озеро. Рибу тут ловити забороняють, але дозволяють купатися і навіть залишатися тут з ночівлею. Туристи можуть приїхати сюди з наметом і поставити його на одному чи на іншому березі цього озера. Поруч розташований рибальський будинок. Там можна зарядити телефон, сходити до вбиральні або ж помити руки. А безпосередньо по центру рибальського будиночка висить голова зубра. На маленькій таблиці написано, що її Віктору Януковичу подарував Олександр Лукашенко в 2010 році.
Ну, мы оборудовали под кафе, чтобы создать минимальный какой-то комфорт посетителям. То есть можно там купить мороженку детям, попить кофе.
А какая прибыль от этого?
Ну, <laughs> оно убыточное, к сожалению. Оно работает только по выходным и только летом.
Щоб працювало цілий рік і прибуток приносило, Сухолуччя вирішили передати в розпорядження приватної компанії. Але офіційно всі ці володіння залишаються заарештованими, поки не завершиться суд над Віктором Януковичем. Фірму, яка виграла право вести тут свій бізнес, попередили: в будь-який момент власник може повернутися, і тоді доведеться швидко покинути територію.
Якщо він вкладеться в цей актив і в той же час буде скасовано арешт, ці всі його інвестиції, вони йому не повернуться.
Тому і охочих розпоряджатися таким майном було небагато. В конкурсі брали участь дві компанії. Виграла фірма «7 днів», яка займається готельним бізнесом в Україні. Її власник – бізнесмен, депутат Київської міськради і чоловік скрипальки Асії Ахат Ігор Баленко. Його заміський будинок розташований буквально в декількох метрах від в'їзду на територію Сухолуччя. А в самій резиденції ми випадково зустріли його сина Данила і розпитали, що зміниться тут після зміни розпорядника.
Что чуть облагородят, но все останется точно так же.
А це той, кого компанія Ігоря Баленка призначила керувати резиденцією Сухолуччя, Олександр Коптєв. Каже, дійсно, вільний доступ до цієї території залишиться і навіть не планують піднімати ціну за вхід. Але при цьому заробляти тут збираються більше ніж 40 тисяч доларів на місяць.
Сделать пляж, намыть песок, поставить бассейн.
З нового тепер у резиденції Януковича можна буде переночувати. Попередні розпорядники не дозволяли використовувати для ночівлі хонку і мисливський будиночок Сухолуччя. Це єдине місце тут, де збереглися меблі та речі колишнього президента. Десятки статуеток, опудала тварин, люстри з оленячих рогів теж передали орендарям.
Какие-то вещи ценные, которые можно унести, скорее всего, мы их все-таки заберем, потому что надо будет отдавать так, как ты принял. Вот. Ну а само сооружение мы будем тоже использовать как отельно-гостиничный комплекс.
На березі озера дозволять організовувати дитячий наметовий табір. Він є і зараз, тільки на території іншої резиденції, впритул розташованої до Сухолуччя, на дачі Віктора Пшонки, колишнього генпрокурора України, який теж втік з країни. Безпосередньо на території резиденції Пшонки організували наметовий табір і літній душ. Ось душові кабінки, і поряд можна помити руки-ноги.
Тепла вода, сонечком нагріта. Клас. У будинках Віктора Пшонки для дітей проводять майстер-класи з малювання. А у приміщенні, що раніше було лазнею генпрокурора, тепер дитяча їдальня.
Обед у нас был суп гречневый и каша.
У самій парильні льох, там складують консервацію.
Ну, скажем так, раньше было сломано.
А так тепер виглядає басейн.
И, к сожалению, возможности там закупать, ну, огромное количество холодильников нет, и продукты храним, ну, как древним способом, в холодильнику.
Дачу Пшонки і резиденцію Межигір'я найближчим часом передавати новим управителям в оренду держава не буде. В маєтках досі не проведена інвентаризація. Коли її зроблять, Межигір'я теж передадуть приватній компанії, щоб держава могла заробляти гроші на цих об'єктах, а фірми могли як слід доглядати за цими територіями. Щоправда, жителі сіл, в яких знаходяться резиденції Януковича, напливу туристів не раді.
Много в лесу мусора оставляют после себя.
Стало шумно и некомфортно.
Жителі Нових Петрівців, це там, де Межигір'я, пишуть скарги в поліцію. По вихідних туристи блокують їм дорогу до будинку.
Масса машин, без правил и законов. Люди едут как хотят. Вперед, назад, где только есть возможность спрятаться, и все. Проехать домой нельзя.
Деякі мріють, щоб резиденції закрили і було тихо, як раніше. Інші не проти, щоб будинки колишніх керівників країни були надбанням суспільства. Просять тільки зробити такий відпочинок менш стихійним. З Київської області Юлія Горичева та Андрій Шурін. Настоящее время.